Добровольче формування номер один Лубенської територіальної громади, не побоюсь цього сказати, одне з найбільших в Україні. Ну, не говорячи вже про те, що в Полтавській області. Увага, яку приділяє сьогодні держава до Збройних сил України і те, що Збройні сили України сьогодні на передовій ідуть, звільняючи місто за містом, село за селом по нашій державі, сьогодні це саме головне для нас. Але е, добровольчі формування сформовані у перші дні, вірніше, в перший день двадцять четвертого лютого і до цього часу на місцях виконують свої задачі. Являються е, тим основним, хто стабілізує і гарантує громадську безпеку тут у нас, на нашій території, в нашому місті, в нашій громаді. Ми є надзвичайно серйозним поповненням до е, підрозділів Збройних сил України на сьогоднішній день. І е, сьогодні це вже, так сказати, велика друга поставка е, одягу військового, який е, надходить до добровольчого формування номер один нашої громади. Перше було від народного депутата України Олега Кулініча і від обласної ради через кошти, які виділила обласна рада. І це вже друге, яке ми також отримуємо. Форма отримана від обласної ради, за кошти обласної ради, і бушлати, і е, головні убори від народного депутата Олега Кулініча.
Ви зі зброєю готові захищати, а кожен громадянин України долучається до того, щоб армія наша якомога швидше здобула перемогу, чим може. Так, над цим працюють і депутати обласної ради в єдності, незалежності від політичної сили, незалежно кого вони представляють. І сьогодні ті кошти, які надходять в обласний бюджет, ми стараємося максимально всі одноголосно направити на захист рідної України. Ця в виді форми, інше в виді берц, взуття, іншого його про сьогоднішнє ми не будемо все говорити, але сьогодні той одяг, який разом із Олександром Петровичем за рахунок коштів обласного бюджету надійшла вам, долучився до цього ж його, до цього проекту Кулініч Олег Іванович, народний депутат України, який допоміг також передати вам п'ятдесят бушлатів, але це тільки на Лубенщину, але передає він по всій території Полтавської області і за межі. Долучаємося сьогодні також і до безпілотників, долучаємося до всіх інших проєктів, тобто кожного дня ми працюємо разом з вами на захист і якомога швидшу перемогу України.
Вам велика подяка за ту роботу, яку ви проводите тут на місцях, і за той порядок, який у нас в Лубенській громаді.
Велика дійсно вдячність за всім тим, хто долучений до забезпечення і до закупки форми, і до доставки її сюди, і до всіх процесів, які відбуваються щодо забезпечення всіх вас речами і всім необхідним.
Підрозділ був сформований з перших днів війни. На той час ми були, не побоюсь цього слова, найбільш, найбільшим, мабуть, підрозділом на території України. Нас було близько трьох тисяч осіб. На сьогодні підрозділ налічує близько вісімсот людей, близько вісімсот людей, чотириста з яких постійно знаходяться на службі, несуть службу на блокпостах, несуть службу пішими патрулями, в групах швидкого реагування, охороняють об'єкти критичної інфраструктури. Хочу подякувати державі за те, що вона не забуває про добровольче формування. Ми чітко розуміємо, що найбільший пріоритет для держави зараз Збройні сили і Сили оборони України. Але ми теж є маленькою частиною цього, цієї великої назви, тому велика вам вдячність. І користуючись нагодою, хотілося б звернутися особисто до Олега Кулініча, як народного депутата України, подякувати йому ще раз за те, що він не забуває. І хотілося б звернутися з таким проханням. Прохання наступне. І це не тільки до Кулініча, як до депутата, але й до всіх депутатів Верховної Ради України, нарешті врегулювати питання життєдіяльності добровольчих формувань. Ну, а взагалі, взагалі, якщо підсумувати все вище сказане, велика подяка за те, що допомагаєте і не забуваєте. Слава Україні!
Цей запит потрібно однозначно робити до депутатів Верховної Ради, і все-таки в часі його потрібно реалізувати. Сьогодні більше ніж півроку хлопці, чоловіки працюють по місцевості, по громадах, але зрозуміло, що на єдиному патріотизмі далеко не пройдеш. Дякуючи спільними зусиллями, хоч допомагаємо когось одіти, обути і так далі, питання фінансової зарплати або фінансового заохочення поки що воно дійсно відкрите. Цим треба попрацювати.
Продовжуємо сьогоднішні приємні зустрічі. Зараз ми знаходимося на території нашої міської лікарні, куди е, благодійний фонд ай сі ем Україна е, привіз е, гуманітарний груз е, для потреб декількох медичних закладів. Е, в загальній сумі десь е, близько шести мільйонів гривень. Я не знаю, мабуть, ми за такий період одночасно, щоб таких вантажів і такої допомоги для медиків нашого, нашої громади не отримували. Представляє тут цей, цю організацію, цей благодійний фонд Олександр, але ми щиро хочемо подякувати президенту Тетяні Гребенщиковій, яка буквально протягом тижня нам запропонувала допомогу, надала перелік того, що нам ми можемо отримати, і наша, наша служба, в першу чергу це управління охорони здоров'я Юлія Дігтяр, наші колеги, головні лікарі, які тут присутні, підготували пропозиції, і за тиждень ми отримали досить потрібний гуманітарний груз. Ще хочу що відмітити, що в переліку лікарень, які отримали, була і дитяча обласна Луганська лікарня. Тому ми працюємо не тільки для потреб територіальної громади міста, а й для тих, хто сюди до нас переїхав і е, е, намагається влаштувати собі і місце роботи, і е, свою необхідність для населення, в першу чергу тих, хто переїхав сюди, а в нас за вісім тисяч переїхало до нашої громади, надати кваліфіковану професійну медичну допомогу.
Очень рады помочь э, Лубнам. Э, как только мы узнали, что сюда приехало много переселенцев из э, тяжелых областей Украины, сразу же обратились к местным больницам, к администрации, э, собрали данные и в результате переговоров поставили пока медицину. Э, я думаю, она очень сейчас на данном этапе поможет. Вот. И надеюсь на...
Сподіваюсь, не останній раз.
м, Да, надеюсь, да, мы еще сюда приедем, и люди будут довольны.
Ну, по оперативності, як ви приїхали, як ми вигрузили, я думаю, що вам сюди буде приїжджати легко.
Да, спасибо за прием, что все быстро и организовано. Ну, нам это очень важно тоже. И спасибо за благодарности, которые мы услышали.
Да, і ще раз вітання і керівництву фонду, і засновникам ай сі ем Україна, і пані Тетяні за те, що вони у цей важкий час, у необхідність берегти кожну копійку, надають таку е, серйозну і потрібну допомогу і в таких, ну, ну, скажу по великому рахунку, великих об'ємах.
Все, що ми давали в замовленні, сто відсотків нам від-, нам відвантажено. Наша лікарня, комунальний заклад «Капеліл» отримала допомоги на три з половиною мільйони гривень. Е, Це препарати хірургія, ортопедія, гінекологія, неврологія, кардіологія. Все, що ми замовляли, вони нам надали. Е, Заклади два Пе Ем Ес Де також отримали допомогу. Заклад, е, міського Пе Ем Ес Де отримав допомогу на суму шістсот сорок тисяч гривень, районний Пе Ем Ес Де сто сімдесят тисяч гривень. Також по потребі сто відсотків, ну, дев'яносто п'ять, мабуть, по міському. Ну, в принципі, сто відсотків. Ми щиросердечно вам дякуємо, це нам конче необхідне. І я вважаю, що ми будемо співпрацювати в подальшому. Замовлення у нас є, переселенців у нас багато, разом до перемоги.
Я хочу подякувати фонду за те, що їх допомога дуже швидка.
І згідно тієї заявки, що що потрібно для дітей, не тільки біженців, а й дітей, котрі проживають у Лубнах і Лубенській громаді. Значить, ми заказ, заявку подавали на ті препарати, профіль яких ліжок ми будемо відкривати у цьому місці. Це терапевтичний профіль і реанімаційний профіль. Ці препарати якраз для цієї групи дітей. А в поліклінічному відділенні будуть приймати ті спеціалісти, котрі також будуть рекомендувати багато з цих препаратів на місці в поліклініки при прийомі, тому що допомога наша безкоштовна.
Шановні лубенці, нагадаю, що сьогодні тринадцяте вересня, доба і в цілому питання, пов'язані з громадською безпекою, все в штатному, надзвичайних подій не відбулося. Продовжуємо займатися по підготовці до Дня міста, але в основному звертаємо увагу на благоустрій, на можливість завершити роботи по асфальтуванню доріг і, безумовно, це підготовка міста і всієї громади до опалювального сезону. Це стосується і технічних питань, і фінансових питань. Надзвичайно серйозні виклики, але сподіваюся, що служби спрацюють і по тому, як йде хід робіт, всі роботи виконують вчасно до початку опалювального сезону. З початку війни у нашій Лубенській громаді народилося двісті двадцять три маленьких лубенця, з них сто двадцять дівчаток і сто три хлопчика. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!